Ось супербистрий поток, який працює п'ятнадцять днів. Е, Він уже в мене пропрацював чотирнадцять днів. Сьогодні після натискання на кнопку «Начислить награду» стане п'ятнадцять е, днів. Тобто цей поток завершить свою роботу. Можна вивести на Money Storage і далі на банківську карту. Або ж можна просто перезапустити цей же самий поток на п'ятдесят. У мене тут на п'ятдесят євро. Значить, натискаю. Начислить награду. Окей. Е, запустився, значить, таймер на двадцять чотири часа. І в мене вже стало тут п'ятнадцять днів. Тобто супербистрий поток відпрацював свої п'ятнадцять днів, п'ятнадцять начислень, і тіло з, е, з премією я можу вивести. Вкладував п'ятдесят євро, а за п'ятнадцять днів стало п'ятдесят п'ять нуль п'ять. Тобто я можу вивести на Money Storage, я можу їх перезапустити, жму на действие. І мене тут запитують, чи вивести премію ціліком на Money Storage, чи запустити новий поток, цей такий же самий. Тобто перезапустити його, воно мене питає. Ну так як я хочу знову ті ж самі п'ятдесят євро е, запустити на них ста-, е, супербистрий поток, то я ви-, вибираю с-, запустити новий поток і снять остаток. Остаток там п'ять євро, а, п'ять центів, а п'ятдесят євро запуститься знову супербистрий поток і знову буде працювати, і на нього буде нараховуватися дохідність. Все, премія снята. Так, надо підтягнути e-currency. Говорить красний індикатор, підтягнути e-currency. Я ж запустив ес ес еф, е, супербистрий поток п'ятдесят. Тобто п'ятдесят я вніс щойно, а e-currency треба підтягнути, бо до кожного свого с-, потока, який створюю, треба підтягувати e-currency відповідну кількість. На Money Storage мене перенаправляє. Треба підтягнути нуль нуль два e-currency. У мене є доступно там один п'ятсот п'ятдесят два e-currency. Жму заплатить. Чудово. E-currency я підтягнув. Обновляю сторінку.
От, можна начислити награду, щоб прямо в цей день і починався, цей день зарахувався. Зараз, бач, дні нуль п'ятнадцять, тобто ще не, не запустився. Я таки його створив, цей поток, підтягнув e-currency. Тепер, щоб запустити в роботу цей поток, нажимаємо чарівну кнопку «Начислить награду». Все, натиснув. Стало, що стало? один п'ятнадцять. Все, перше начислення є. І так, п'ятнадцять днів. Чудово, все, чекаємо обновлення таймера.